Добрий день, глядачі каналу. Сьогодні на горі Погар. Все працює, п'ятнадцяте січня. Дитячі траси працюють, дорослі траси працюють. Снігу небагато, але сніг іде зараз. Я думаю, що щось нападає, щось засніжать. Дитячі траси майже ідеальні. Тюбінг так само. Прокат спорядження коштує двісті п'ятдесят гривень. Один підйом коштує сто гривень. Ось така краса. Падає легенький сніг. Дуже комфортно. Якийсь буде спуск, подивимось. Підйомник тільки запрацював, ще нікого нема. Жодного лижника не бачу. Ось вид на Славське, на Тростян. Ось якось так. Специфіка траси на горі Погар заключається в тому, що вона на початку свого маршруту дуже полога, не може їздити початківець, а в кінці маршруту ось така крута, вузька, крута. Тут вже більш складніше. Ну, важко ту трасу назвати підготовленою. Зараз вам покажу чому. Те, що зустрічаються якісь корчі. Ось. А до цього місця все окей. Тут не нескладний спуск. А ось, а ось тут, бачите, як незрозуміло, якісь колоди навалені, чи що тут таке. Ну, буду спускатись, зупинюсь, подивлюся, що то є. Чи колись ліс тягали. Ось така історія. А взагалі дуже градус морозу, комфортна погода, тихенько. Кататись саме то. Підйомник їде хвилин п'ятнадцять по такому фактично лісі. Є час полюбуватись. Ось так. Ви спускаєтесь <clears throat> з підйомника, з гори розганяєтесь. І тут ось такий вас чекає перший сюрприз.
Що можна сказати про трасу на Погарі? Основна траса абсолютно не підготовлена. Чистий камінь. Один раз їхав, поїздка називається «З'їхав живим, здоровим», дуже добре. Ось видно, що сноубордисти постирали все до, до землі. Плюс камінчики, воно просто розтягує. Дитячі траси більш-менш підготовлені. Дітей багато вчаться. Основна траса не готова, треба чекати снігу хоча б. Засніження ноль. Засніжують тільки нижні траси. Того непідготовленим і навіть підготовленим краще їхати десь в інакше місце, де більше снігу.